Доброго дня, шановні друзі. Починаємо чергове засідання нашої комісії з гуманітарних питань і всі мають розданий порядок денний. Прошу ознайомитися. 12 питань і 13 питання різне. Якщо нема заперечень до переліку питань, то є тут незначні зміни, тому голосуємо поки що за основу. Прошу підтримати за основу. Дякую. Ну, забув озвучити, що у нас є 4 члени комісії, і комісія правочинна працювати із 7 членів, які є згідно списку. Тепер, друзі, прошу звернути увагу на друге питання, яке було додане до порядку денного. Воно немає його в розпорядженні, воно було додано, тому ми мусили його внести додатково. Про схвалення меморандуму про співпрацю між Кременецькою міською радою Тернопільської області та Новгород-Сіверською міською радою Чернігівської області в рамках третього етапу національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Буде доповідати Микола Миколайович, тому це перше питання. І друге, і прошу звернути увагу на питання дев'яте. Якщо у вас є порядок денний, там трошки інша зміна, яку внесли юристи. Звучало воно про надання дозволу на відкриття нових спортивних секцій у Кременецькій ДЮСШ імені Андрія Пушкаря, а зараз воно звучить про внесення змін до статуту Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи імені Андрія Пушкаря та затвердження статуту в новій редакції. Якщо немає зауважень, то давайте голосуємо за зміни. Дякую. І тоді в цілому порядок денний. Дякую. Перше питання про затвердження складу молодіжної ради при Кременецькій міській раді. Микола Матвіюк. Прошу.
Шановні члени комісії, ви знаєте, що на минулій сесії було затверджено статут про Кременецьку молодіжну раду. У нас відбулися збори в молодіжному просторі завдяки спільним проектам, які ви підтримали. Знаєте, у нас є молодіжний простір в бібліотеці Словацького. Ось було зібрано і така спочатку ініціативна група. Ця ініціативна група потім війшла до складу цієї молодіжної ради. Перше засідання відбулося таке ознайомче, вони познайомилися один з одним і ознайомилися з місцем, де вони мають працювати. Ще одне засідання відбулося в Центрі культури і дозвілля. Тобто організаційно було оформлено, були написані заяви і список, який є в рішенні, в принципі, вам пропонується. Це є молоді, цікаві, ініціативні люди з установ, ну, з освітніх закладів нашої громади і середніх закладів, здобувачів і вищої освіти, і середньої спеціальної освіти, тобто широкий, широкий спектр молоді, активний, який, в принципі, десь Люблять це місто, люблять цю громаду, хочуть працювати для розвитку цієї громади. Тобто я з ними спілкувався годину, я отримав, ну, дуже колосальне задоволення, спілкуючись з ними, бачачи, що дійсно достойне покоління йде на заміну. Де я їх так і націлював, що ви, в принципі, вже зараз проявляєте свою громадянську позицію. Ось в перспективі, ну, кажу, можете бути і міськими головами, і заступниками, і начальниками відділів, і депутатами, ну, будь-ким, хто в різний спосіб причетний до життя і розвитку нашої громади. Тому прошу підтримати, може, якісь будуть пропозиції, зауваження.
Запитання є. 35 чоловік входить до складу молодіжної ради, згідно це там я навіть делегували від шкіл і так далі.
Так. Так.
Якщо немає запитань, то прошу підтримати проект рішення. Дякую. Друге питання про схвалення меморандуму про співпрацю між Кременецькою міською територіальною громадою Тернопільської області та Новгород-Сіверською міською радою Чернігівської області в рамках третього етапу національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані разом». Микола Миколайович.
Ну, да.
Меморандум гуманітарний
Шановні друзі, шановні колеги, шановні члени комісії, до нас надійшло звернення. Ми вже з однією громадою Самарівською уклали угоду минулого разу про партнерство. Ось цього разу до нас звернулася Новгород-Сіверська міська рада Чернігівської області. Триває зараз цей третій етап національного проєкту «Пліч-опліч», суть якого полягає в тому, щоб ті громади, які знаходяться в тилу, така як наша громада Кременецька, надавала допомогу і підтримку тим громадам, які знаходяться, ну, дуже близько або до лінії фронту, або до державного кордону з Російською Федерацією, агресором нашої держави, держави, яка, ну, знаєте самі, яка ситуація складається. Якщо, скажімо так, громада, з якою ми уклали, Самарівська, вона знаходиться на лінії фронту, і ситуація там теж дуже складна, надзвичайно, то в Новгород-Сіверській громаді теж ситуація не легша, тому що люди, скажімо так, з зони 20 кілометрів від державного кордону з Росією просто евакуйовані. Ось, і вони виявили бажання приїхати до нас, ми їх запросили 28 серпня на сесію Кременецької міської ради, щоб укласти угоду про партнерські відносини. Ця угода є типовою. Якщо маєте бажання, можете, в принципі, подивитися. От тут головні напрямки діяльності пов'язані з організацією культурно-освітніх заходів і соціальних проєктів, спрямованих на згуртованість територіальних громад, підтримку соціально-культурного розвитку, створення умов для національно-патріотичного виховання там дітей та молоді, які проживають на території громади форпосту, включно з організацією освітніх, культурних, спортивних заходів, релокація об'єктів господарювання, надання сприяння у переміщенні підприємств, якщо буде така потреба із громади форпосту на територію громади, підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, надання медичної, реабілітаційної та психологічної підтримки, Спільна діяльність пошуку та залучення інвестицій для реалізації проєктів спільної участі у міжнародних ініціативах та інвестиційних проєктах. Це головні напрямки діяльності. І ще десь трошки, кажуть, у нас не були укладені ці партнерські угоди, але ми вже, ідучи трохи наперед, от Ігор Степанович організував, сприяв організації відпочинку дітей з Херсон, з Харківської області. З якого міста?
Нагадати, Південне.
Ну, да, місто Південне.
Південна громада.
І крім того, знаєте, що за підтримки міської ради, управління освіти, відділу освіти, культури та спорту, 20 дітей з числа ВПО, які проживають в нашій громаді і навчаються в наших освітніх закладах, 6 днів були на оздоровленні в місті Львові. Ось, ну, скажімо так, нам вдалося через Раду ВПО організувати це все. Управління освіти допомогло в організації довезення і повернення дітей назад. Це, я кажу, ще не укладені угоди про партнерство, але ми вже в цьому напрямку починаємо діяти, працювати. В принципі, діти дуже задоволені. Єдине, казали, в один день якраз тоді бомбили Львів касетними боєприпасами Росія, то діти ніч ночували в бомбосховищах. А так, в принципі, задоволені були. І якщо буде можливість допомагати далі, я так думаю, що ми будемо і далі допомагати, тому що це наш обов'язок. Діти були із Бахмута, із Олешків, по-моєму, з Херсонської області, внутрішньо переміщені. Ну, 20 дітей дійсно отримали підтримку і допомогу від нашої громади. Поки що в мене все. Якщо питання будуть, прошу.
Є, ну ми таких вже угод затверджували багато на сесії, то чисто типове.
Так, тим більше, що буде голова, вона сама родом з Івано-Франківщини, і там в Новгород-Сіверському вона є головою міської ради, і будуть заступники, скоріше всього, хтось із депутатського корпусу. Тобто все ми організуємо підписання на сесії.
Я зрозумів. Добре. Дякую, Микола Миколайович. Якщо немає запитань, то прошу підтримати проект рішення. Дякую. Ну і далі, Наталія Юріївна, вам ціла перше питання з переліку, який ви будете озвучувати.
Скучилася, да.
Третє питання про припинення юридичної особи Богданівської початкової школи Кременецької міської ради Тернопільської області, що реорганізовується шляхом приєднання до Дунаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Героя України Олександра Підноса Кременецької міської ради Тернопільської області та створення філії.
Так. Дане питання я би хотіла, щоб з вашого дозволу зразу ви зачитали і наступні. Ідуть і Савчиці початкова школа, і Куликівська.
Савчиці і Куликівка.
Це однотипні всі три рішення, вони стосуються однієї форми реорганізації шляхом приєднання, але ліквідації як юридичної особи саме початкової школи. Тобто початкової школи ми вже з таким ЄДРПО, яке було Куликівська, Богданівська і Савчицька, ми не будемо мати, а будемо мати просто філія, початкова школа Савчицька Філія, початкова школа Куликівська і Богданівська. На сьогодні чому це питання виникло? Ви знаєте, що ми прийняли рішення про план оптимізації, який у нас був включений. Ці заклади були вже рік на сайті висвітлені. Ми ще в 24-му році це прийняли з метою тим, що все-таки це є малокомплектні школи, там практично є тільки два класи комплекти, тобто як початкова чотири класи, то ми маємо кількість з них два. І наповнюваність їх дуже-дуже малесенька. Це є 12, 11, 14 максимум діток.
Це на сьогоднішній дійсно.
Це на сьогоднішній день, ну і так, і, скажімо так, тенденція йде вже на протязі, скільки я пам'ятаю, це вже 3 роки підряд, там максимум це 17 було діток, а не збільшується на сьогодні.
А в цьому році набрала якась школа початкова, перший клас?
Ні, усі класи комплекти. Початкових нема, щоб це був 5 учнів, клас немає, не набрали. Тому на сьогодні ми, скажімо так, ми не підсилюємо, але ми зберігаємо місце роботи і місце доступне пішохідної доступності дітей початкової школи, бо це, ми розуміємо, маленькі дітки з 6 років, таки вони ще хочуть побути десь ближче додому. То ми їм надаємо можливість поки що так протриматися цим закладам під керівництвом великої школи. Перспективно надіємося на відродження, на народження, на збільшення нашої чисельності дітей, тому що нам потрібно, щоб нас було більше.
Дай Боже.
Можливо, і повернуться десь Бог. Так. Хотілося б, щоб повернулися, тому що ніде немає краще, ніж вдома. Все-таки, де не були на чужині, а вдома найкраще. Тому таке ліричний відступ, але питання витримані згідно чинного законодавства, висвітлені на сайті, проведені всі громадські слухання, оформлені всі протоколом, усі працівники повідомлені, ну, вся робота проведена. Тому от зараз ми це приймаємо і, скажімо так, на 1 грудня вони будуть включені до структури Дунаївської ЗОШ перших-третіх ступенів в листопаді.
Грудня?
В грудні, на 1 грудня практично, бо у нас сесія, я так дивлюся, більш-менш йде кінець місяця.
Ви маєте на увазі, що 2 місяці для реорганізації.
2 місяці, тоді передавальні акти, і вже коли передавальні акти будуть затверджені, тоді вже люди будуть переведені під саму школу, тому що це буде один штатний розпис, всі будуть відповідно до закону.
Угу. Угу.
Це всі три.
Зрозумів, друзі, тоді так, якщо немає запитань, ну, в принципі, тут не може, тому що реально воно все дуже проходило відповідно до закону. Голосуємо третє питання по Богданівській початковій школі. Прошу підтримати. Дякую. Четверте питання про припинення юридичної особи Савчицької початкової школи. Дякую. І п'яте питання про припинення юридичної особи Куликівської початкової школи. Дякую. Питання шосте аналогічне, але я його озвучу, про припинення юридичної особи початкової школи села Іква Кременецької міської ради Тернопільської області, що реорганізовується шляхом приєднання до НВК Кременецька ЗОШ перших-третіх ступенів номер 5 дошкільний навчальний заклад Кременецької міської ради Тернопільської області та створення філії.
Ідентичне, як сказав Анатолій Миколайович, дякую. Так, на сьогодні ми йдемо цією практикою, що зберігаємо поки що початкові. На жаль, зменшується кількість дітей. Всі ці самі питання. Учора були проведені громадські слухання до комісії, щоб ми встигли і до сесії. Практично витримані терміни також висвітлення. Працівники попереджені, повідомлені. Ну, на сьогодні 21.
Скільки там дітей зараз? А класів є класи комплект?
Клас комплект є вже.
Два.
Вже почався з цього року. Ні, один.
Один.
Буде три класи. Один клас комплект, два класи.
Чи є, друзі, запитання? Нема. Тоді шосте питання, будь ласка, на голосування про припинення юридичної особи початкової школи села Ікве. Дякую. Питання сьоме про припинення юридичної особи Бонівецької початкової школи Кременецької міської ради Тернопільської області, що реорганізовується шляхом приєднання до Кременецької гімназії номер 3 Кременецької міської ради Тернопільської області та створення філії. Ну, неприємні речі, але приємно те, що наразі школа зберігається. Тобто вона є, вона ніде не дівається.
Це я тільки хотіла якраз на закінчення, ви як мої думки читаєте, Анатолій Миколайович, справді те, що ми і зберігаємо працевлаштування людей, і дійсно ми зберігаємо приміщення, тому що от ми навіть зачепилися тією думкою, що да, ми робимо реорганізацію, ми закриваємо, ми ліквідовуємо, а що з приміщеннями? Це дуже болюче питання, тому що як ми не робимо, да, можливо, там неефективно використовуються кошти, але приміщення тримаються, вони є сухенькі, чистенькі, побілені. Кажуть, ну, ми їх тримаємо. Що будемо далі, ну, в зв'язку з тим, що кожного року, минулого року ми 250 дітей в нас набрало менше, скажімо так, в мережу. Цього року десь в цьому діапазоні також в нас виходить. Я зараз якраз готую інформацію, я на сайт хочу викинути, що в нас робиться з минулим роком порівнянням, так само і педагоги повинні розуміти, що, ну, навантаження не може збільшуватися в рази години, тому що зменшується кількість дітей. На жаль, але надіємося і віримо все-таки, кажуть, в майбутнє і в краще. Тому ідентичне питання, теж все витримане, все дотримано і практично вже на грудень місяць, тобто цього року у нас вже цих 5 закладів підуть філіями під школи. На наступний рік ще.
Дякую, Наталія Юріївна. Якщо немає запитань, тоді сьоме питання про припинення юридичної особи Бонівецької початкової школи. Прошу. Дякую. Восьме питання незвично буде слухати з уст Наталії Юріївни, бо до спорту ми ще й не слухали, це перший раз. Але про внесення змін до програми підтримки та розвитку фізичної культури та спорту на 23-26 роки, затвердженої рішенням Кременецької міської ради номер 7136 від 7.07.25
Так, до даної програми будуть внесені зміни в частині суто фінансування. В структурі самої програми немає жодного. В напрямках діяльності це іде в нас напрямок третій, надання цінних або грошових подарунків спортсменам, командам. Тут ми збільшуємо на 50 тисяч, було 75, стане 125, 50 тисяч треба додати. Ну, тому що у нас збільшується кількість спортсменів, яким потрібні це витрати. Розумієте, за кількістю дітей йдуть і гроші більше. І наступний пункт – це є фінансова підтримка навчальним закладам середньої освіти на території Кременецької міської ради. Забезпечення спортивним інвентарем по 20 тисяч додають, було по 30 на рік, тому виходить 50. Збільшення тільки в сумах. Ну, невеличезні суми, скажімо так, як для великої.
Тобто на 4 роки плюс по 20 тисяч.
Це іде на, чекайте, бо я не бачу, 25 рік 20 тисяч і 26 рік 20 тисяч додають. І тут тільки на 25 рік оця надання цінних грошових подарунків, тільки 50 тисяч на 25 рік, тобто цьогоріч.
Угу.
А тут було 75, додали 50, стає 125.
Було 70, було 70. Це на один рік.
Тільки 25.
Угу. Запитання?
Ну, додаємо, добре, що додаємо і маємо кому давати. Це ж наші діти. Добре, що вони спортсмени, добре, що вони молодці, не в телефонах. Я, наприклад, дуже рада тому. У мене малий почав качатися, віджиматися. Такий зробився, кажу, чи це віковий? Ну, але це добре, що до спорту. Дуже тішить, що вони йдуть до спорту. Справді. Анатолій Миколайович, все гарно.
Ні, я нічого, я мовчу, я слухаю вашу...
Ну, справді.
Та він сам не займався ніколи, то він і не хоче того спорту.
Члени комісії.
Хто?
Ні, повірте. Ну, чому?
Голосуємо.
Так.
Дякую.
Так.
Треба хоч тих дітей підтримати чимось тут.
Наступне питання про внесення змін до статуту Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи імені Андрія Пушкаря та затвердження статуту в новій редакції.
Так, оце правильно сказали.
В чому зміни?
Так, зміни додаються напрямки. В нас в самий статут вносимо пункт 2.4, викладаємо в наступній редакції. Тобто там було...
Те, що жирним зачитайте, що додається?
Так. Ні, в мене нема жирним. Додайте, прочитайте ви, в мене все худеньке.
До того, що є, додається, я перше не знаю, попробую його прочитати.
Так.
Паверліфтинг.
Не знаю.
Пауерліфтинг.
Пауерліфтинг, не знаю.
Прочитав, начебто так.
Але я не знаю значення.
Далі шахи, ну це додаються такі відділення.
Так, знаю. Так, так.
Шахмати, регбі-ліг через дефіс і тач регбі через дефіс.
Так. Тач. Так.
Я не знаю, що це таке, в принципі.
Я також не сильна в цьому, я не можу вам пояснити.
Знаю,
Пауерліфтинг.
Я ще не вивчила.
що таке шахи, шахмати знаю, що таке регбі-ліг.
Пауерліфтинг – це силові підняття
Так, штанги
Так.
штанги, таке силове.
оці, так.
А регбі-ліг, що таке? Мене друге слово подобається.
Ну, це вид регбі якийсь там.
Так, певно, якісь
Лежачий, лежачий.
Регбі лісину лягають, а регбі ліг.
позиції, так, позиції, так, щось є в цьому.
Лежачий. І тач регбі.
Оце додається в це в статут.
Чому додається, Анатолій Миколаївич? Тому що є потреба.
Бажаючі, я розумію.
Так. Тому я думаю, що це на перспективу дуже хороше.
А де будуть розміщуватися секції?
Там в себе будуть щось думати.
А в них там є?
У нас по школах, ну щось по школах. Ми все одна тепер велика дружня родина.
За пауерліфтинг казали, що є тренер.
Угу.
Там далі буде питання по тренеру, і нібито мають домовитися про оренду залу за 1 гривню в панорамі. І він там буде проводити заняття.
В великому тому залі, так.
Да, там треба.
Да.
Ага.
Там треба і обладнання, і все, бо це ж гирі ті всі, штанги.
Так, ну я тут згідний, Наталія, лучше, якщо це так дасть Бог і вони будуть туди ходити, то ліпше, ніж тиняються по цьому.
Звичайно, звичайно.
Аби тільки дав Бог, щоб ходили туди.
Ні, ну багато ходять, між іншим.
Ходять, ходять, я ж кажу, що зараз молодь, молодці стараються десь ходити на спортивні.
Якщо немає запитань, то прошу, ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую. Так, оце вже воно зайве те. Ні, не зайве. Про надання дозволу на введення посади тренера-викладача штатний розпис Кременецької ДЮСШ імені Андрія Пушкаря.
У зв'язку з відкриттям нових спортивних секцій в закладі позашкільної освіти, відповідно, потребується введення в штатний розпис відповідних змін. От на ці напрямки, які ми...
Одна штатна одиниця.
Так, там буде розбито по чуть-чуть, щоб щось почати, скажімо так, для початку.
Я бачу, ви спортсменом тоді. В спорті почали розбиратися, Наталія Юріївна нема.
Ну, Наталія Юріївна тепер всесторонньо.
No comments.
Так доля звела, що крім освіти ще спорт і культура.
А чого головного спортсмена нема, де Станько?
На колегії. На колегії.
Станько на Забігові отриманні автобуса.
На колегії.
Вона поїхала отримувати нам автобуса.
Ну, це важливіше, звичайно, так.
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 А куди автобус дає?
Гаї.
Тоді.
Гаї, крижі, кімната. Не одні гаї. Кущі. Кущові.
А кущуватися буде в гаях.
Так.
Добре, дякую за інформацію. Одна штатна одиниця для тих секцій, які щойно проголосували.
Секції, що введені.
Якщо немає запитань, то прошу підтримати. Дякую.
То лучше на секції чи на дороги, то вже дороги.
Для дітей.
Ну, то я ж кажу.
Дітки.
Наступне питання про внесення змін. О, тепер культура вже. Наталія Юріївна буде в ролі культури.
То вже.
Я такої амплуа ще й не бачив.
Я щось не бачу, що за внесення
Перший.
А що ти у нас?
змін?
Про внесення змін до програми розвитку туризму в Кременецькій міській територіальній громаді на 23-28 роки.
А я не маю його. Я не доповім вам. Дайте я доповім.
Давайте я вам розкажу.
Ні, я розкажу.
Да, ні, да.
Вона не готова сьогодні до цього.
Я розкажу. Ні, я готова, я не маю проєкту рішення.
По туризму не готова.
Вибачте.
Там гроші додають якісь.
Також гроші, що може бути нове?
Наталія Юріївна, щось нагадав з того фразу з фільму.
Одному додають, другому забирають.
Що?
Комсомолка, оптимістка, спортсменка, і взагалі хороший чоловік.
А, <laughs> я.
<laughs> Ще й День ангела.
Ну
Ще й день ангела в неї сьогодні, до речі, так.
Да? А чого ж ми цього? Ми вас вітаємо, дійсно вітаємо.
З того треба було почати, так.
Я бачу, ви світитеся знутрі, то думаю, чого ж то таке?
Да, щось, тут, певно, маску вдягнула, бо щось на
А доктор бачить все.
Ні, ну замітно, бо жінці світиться так, аж очі світяться.
душі.
Ну,
Ну, я...
А може, в неї сьогодні приємний телефонний дзвінок буде.
звичайно, не тільки, да.
Рідних, близьких. Без коментарів.
Так, дивіться, значить, наступні зміни до програми. Так як ви вже зрозуміли, по напрямках ми не змінюємо.
Будьте здорові.
Будьте здорові, тут добре, смачно, чихну, я зрозуміла намік. Зміни відбуваються лише в частині фінансовому, це є обсяги, змінюємо на 85 тисяч. Наразі немає порівняльної таблиці, щоб сказати вам, наскільки змінюється.
На що це просто озвучити?
Це іде напрям діяльності та заходи в частині вартість першого етапу 23-25 роки збільшити розвиток туризму.
А, нема.
Я не можу вам сказати, вибачте, але ну просто Ганна Валеріївна, бачите, як тут Андрій Володимирович, то хоча б зробив розшифровку.
А наберіть просто її, може, в телефонному режимі, хай вона уточнить.
Ну, я не в курсі, та що, можливо,
Ні, то ну хай уточнить, принаймні, щоб ми розуміли, на що.
да, я, ну, вибачте, може, не ранок,
85 тисяч я побачив.
Але там в пункті 10, в наступному пункті знімається 85 тисяч.
я настільки не підготовлена. Зменшити.
То вони просто
Там просто перекидають.
Ні.
Перекидають між, можливо.
перекидають з пункту в пункт виходить.
Я не бачу.
Там нема змін суми, тільки
Один-два пункти.
Ага, о, все.
перекидають між тим.
Вони це в межах програми, вибачте.
Все, добре, тоді нема.
Все, в межах програми, вибачте. Тут з мінусом, а тут з плюсом. Перекидають.
В межах програми.
Добре, тоді прошу.
Все, не буду дзвонити. Я не прочитала другу сторону. Вибачте.
Дякую.
Юрій Миколайович.
І останнє питання на завершення про створення груп подовженого дня
Розумно.
А там ще вас немає?
у закладах загальної середньої освіти Кременецької міської територіальної громади на 25-26 рік.
Так. Угу.
Так.
Дуже продуктивно, гарно, серце радується.
Маємо звернення батьків. На сьогодні сформовані списки з заявами по Плосківській гімназії 17 учнів і по Дунаївській школі 17 учнів.
Плоски.
Це є півставки. Тому що на цілу ставку, так, на цілу ставку треба не менше 30 дітей, а ми маємо по 17, тому робимо півставки у Плосківській гімназії і півставки у Дунаївській школі перших-третіх ступенів імені Героя України Олександра Капінуса.
Там півставки і там. А десь я читав уже в жовтій пресі, чи не в жовтій, що розглядається питання все-таки групи подовженого дня перевести на субвенцію.
Продовжуємо. Так, є таке, є така це, але поки що це тільки роздуми, які мали бути так само про громадські слухання і про 3 місяці всього на сайті, але це поки що тільки в кулуарах, ще немає.
Десь є така інформація. Так. Ні, я це чув в Києві, коли ми були, його озвучували, що такі питання
Є. Можливо, вони його вже реалізують.
Чим ближче буде до
розглядаються,
Ну, тому що на сьогодні це потреба є, батьки, якщо зайняті, то
виборів, тим більше буде різних державних субвенцій,
Підтримую.
подовжений день.
підтримок.
бо наразі сьогодні воно фінансується з місцевого бюджету.
Подовжений, да. Маємо поки що заяви, ми сформували, більше ні, але 17 діток, ну, є потреба, ми згідно закону можемо мати цей півставки.
Ну і так я правильно зрозумів там, що з 1 січня 26 року всі учні закладів загальної середньої освіти будуть харчуватися безкоштовно від 1 по 11 клас.
У нас теж працює, каже, сімейні медичні власники, а 35 тисяч штат. Слухав, да, сьогодні Київ? Не розумію, що
З
Ну так якщо
вони.
якого? З
З
З 1 січня 26 року.
Тобто цей рік ми ще допрацьовуємо з тими коштами, які в нас залишилися залишками, що ми не використали тільки для перших четвертих класів початкової школи, а з нового, я так.
Угу. Ну так озвучували там, що.
Я не люблю гучні мови, тому що, знаєте, у нас все може змінюватися, але поки що розмови
Ну, перепрошую, цю тезу озвучувала перша леді України.
це є, але і в бюджеті чомусь, не
Це хто така?
Пані Зеленська.
знаю, чомусь в державному бюджеті ми дивилися, що пише прифронтові зони.
Це вона перша леді, да?
Як воно буде?
Ні, ні, казали, що для... Вона озвучила, що для зараз прифронтові зони і харчуються, а це будуть харчуватися.
Значить, вони вже внесли зміни. Значить, внесли зміни, що будуть уже всі.
Це озвучила пані Зеленська.
Ну, поки що я не буду казати, але я гучних слів не люблю.
Так.
Є факт, і тоді я можу говорити.
Так, я теж, але ну.
Все, да?
У мене так. У мене ще є.
Ми ще не
У мене
Ні,
проголосували за це питання.
ще.
ні, то я ж хочу, щоб проголосували.
Так, прошу підтримати.
Звичайно.
Хай дітки виховуються і поза урочний час.